У всесвіті трансформерів існує кілька способів створення нових кібертронців, кожен з яких поєднує технологічні та містичні елементи. Першим способом є колодязь Всеіскри, містичне джерело на Кібертроні, з якого народжуються нові трансформери. Всеіскра містить життєву силу всіх кібертронців, а кування є процесом, у якому нова іскра формується та отримує механічне тіло. Вважається, що Праймус створив колодязь для підтримки життя на Кібертроні. Другий спосіб – це поєднання двох іскор, у якому дві іскри об'єднуються, створюючи нову форму життя або посилюючи існуючу. У деяких випадках трансформери можуть стати єдиною свідомістю або отримати нові здібності. Тісно пов'язаний із цим процесом Конюкаес Ендура, кібертронський еквівалент шлюбу. Взаємини між трансформерами проходять через Conjunce Ritus, який складається з чотирьох етапів: інтимність, дотики, торкання руки, розкриття, зізнавання у чомусь особистому, дарування, подарунки та відданість, глибока любов і довіра. Однією з найвідоміших пар у коміксах були Ріуайнд та Чроум Доум, які мали глибокі взаємини. Існує також клонування, при якому створюються точні або змінені копії трансформерів. Наприклад, Шакугив у Transformers Prime створював клони предаконів із генетичного матеріалу, а Nemesis Prime був штучним клоном Оптимуса Прайма, створеним Мек. Останній спосіб – протоформи, початкові стадії життя трансформера, що складаються з рідкого металу. Вони очікують на іскру та інформацію про альтернативний режим, щоб стати повноцінними трансформерами.